Відправляю натуральний мед акація з різнотрав'ям. З Вінницької області бджіл сахаром ми не кормимо. Це мед природний, натуральний і е, біля пасіки, яка далеко-далеко в полях в ліс, в лісі, немає навіть дорог з вихлопними газами. Натуральний мед. Е, далі відправляю продукцію L R, чай цистус для позбавлення від вірусів, для захисту е, від вірусів і зміцнення імунітету. Мінеральний комплекс «Пробаланс». Це мінерали кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній, які олужнюють організм та вирівнюють кислотно-щелочний баланс, кислотно-лужний баланс. Це всім треба приймати. У кого кислотність висока, низька, всім треба приймати. Файбербуст, клітковина для очищення кишківника, налагодження його роботи, для перистальтики, для того, щоб корисна мікрофлора покращувалася. Тут є пребіотики, які являються харчуванням для корисної мікрофлори нашої. Це виходять ці пленки, гриби, шлаки, токсини. Стіночки кишківника заживляються, затягуються. Якщо дирявий синдром дирявого кишечника, то ви будете мати класні результати. Клітковина – це просто необхідно. Це розчинна клітковина, її можна приймати всім, навіть у кого язва і гастрит. Всім можна. Супер омега актив. У нас, бачите, я кажу, супер омега актив. Це найкорисніша омега, бо тут в правильному співвідношенні омега три, омега шість. Масло вечірньої примули, бета-глюкан ячменя теж у складі. Тому це дуже класно для здоров'я, для серця, для зору, для жіночого здоров'я, для гормональної, гормонального фону, для смазки в суглобах, для щоб волоси були крепкими, міцними та блискучими. Омега покращує роботу серця, покращує ритм серця, допомагає від холестеринових бляшок, щоб вони там не накопичувалися. Коротше, омегу я після сорока років п'ю на постійній основі. І мінеральний комплекс я теж п'ю вже шість років, трохи більше, п'ю на постійній основі, бо мінерали просто потрібні нам щоденно. Ось таке замовлення я відправляю своєму клієнтові. Звертайтеся.